Елітний Дастер на майданчику AutoPOINT. До нас завітала Suzuki Grand Vitara 2007 року з об'ємом двигуна 2.7, газ, бензин, V6 двигун, газ вписаний, проблем ніяких не буде. Це у нас авто на автоматі, повний привід, так що забирайте по гриби, в ліс, їздить по полям. Дуже цікаво, чому агрономи обирають Дастер і саме Прадо, такі агрономи поелітніше. Ось подивіться, чим вам не прикольне авто. У нас дуже класна комплектація. Лінзована оптика, є протитуманні фари, денні ходові вогні, стоять легкосплавні диски, зимова гума, 17 розмір дисків. Колір сірий металік, дуже практичний, помили і не заморачуєтесь там з краплями, з всім іншим. У нас безключовий доступ і дуже класно для таких авто наявність вітровичків. Все як положено, все у нас тут на місці. Перейдемо до салончика. По комплектації маємо повний електропакет з електричним регулюванням дзеркал. У нас протитуманні фари є, мультикермо, автоматичне світло. Сидіння у нас прикольні з перфорацією. Світло додає нам лючок, можете закрити, можете відкрити, як вам зручніше. Тут у нас мультимедіа з GPS, з Bluetooth, USB, клімат-контроль. Ось можете повний привід собі тут налаштовувати, як потрібно. Маємо ESP, розйомчик ось підкурювач 12 вольт. Ніші у нас тут є. Хопа. Тут нам щось залишили. Ще одна ніша, до речі, дивіться, для водія і для пасажира. Нікого не обділили. Підігріви передніх сидінь. Тут така виємочка, ну, я сюди поклала ключ. В принципі, нормально він сюди вписується. Також підстаканнички. В бардачку у нас ось документи. Є сервісна книга, до речі, по ГБО. Так що можете прийти, почитати, що в нас тут до чого. Шторки, зеркальце є. Дзеркало можете вручну собі затемнити. І йдемо назад. Ззаду у нас комфортні дивани. Ви лише подивіться, яке тут широчезне сидіння. До речі, дуже прикольно у нас підстаканники. Вони ось де. Все є. Тож, підлокітником не з'їли простір і є тут додаткове третє місце. Тим паче, що тунель невеличкий. В сидіннях є кишеньки. Знову ж таки, на дверних картах теж дерев'яні вставочки, так само, як спереду у нас було. Ззаду ми маємо повний набір. У нас є парктроніки, камера заднього огляду, до речі, непогана якість зображення, фаркопчик, і двері відкриваються набік. До речі, запаска тут є чи нема, цікаво. Зараз розкрутимо. Нехитрими маніпуляціями ми дізналися, що запаска тут є. Ось такий у нас багажничок. Він, в принципі, об'ємний, але простір з'їдає у нас газовий балон. Але він у нас теж газовий балон, бачите, який великий, багато сюди влізе газу. Є у нас така шторка, Тож, друзі, для огляду та тест-драйву запрошуємо на наш майданчик за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Будемо чекати на вас. Допоможемо як з перевіркою, тест-драйвом автомобілів будь-яких, не тільки цього, також і потім з договором купівлі-продажу, та якщо ви захочете, з реєстрацією. Тож чекаємо на вас, всім до зустрічі. Приходьте.